У Волинській військовій адміністрації представили нового очільника області. Ним став керівник УСБУ у Волинській області Іван Рудницький. Представив його заступник керівника Офісу президента Віктор Микита, який увімкнувся онлайн.
8 листопада 2024 року указом президента України Володимира Зеленського Рудницький Іван Львович призначений головою Волинської обласної державної адміністрації. Іван Львович відома для волинян людина, адже тривалий час тут очолює регіональне управління СБУ та особисто займається питаннями захисту незалежності України.
Іван Рудницький розповів, що пріоритети, за якими він працюватиме, стосуватимуться оборони, фронту, мобілізації, освіти та соціальної сфери.
Крім цього, увага також мною буде звертатися на підтримку наших ветеранів, тимчасово переміщених осіб, членів родин наших воїнів, які на сьогоднішній день воюють за нашу незалежність. Хотів би також звернутися до представників громад, їх голів, що моє бачення – це тісна з вами взаємодія, взаємодія з обласною радою для того, щоб ми разом були готові до цих викликів і могли на них впливати, які на сьогоднішній день стоять перед державою.